Василь Симоненко, Світ який мережево казкове, світ який? Ні краю, ні кінця, зорій трави, мрево світанкове, Магія коханого лиця, Світи мій, гучний, мільйонноокий. Пристрасний, зборонений, німий, ніжний і ласкавий, і жорстокий, дай мені свій простір і неспокій, сонцем душу жадібну налий, дай мені у думку динаміту, дай мені любові, дай добра, гуркочи у долю мою світе хвилями прадавнього Дніпра. Не шкодуй добра мені, людині, щастя, не жалій моїм літам, все одно ті скарби по краплині я тобі закохано віддам.